Конкурс краси, розуму і талантів «Міс гімназії дві тисячі тринадцять» мало відрізнявся від загальновідомих аналогічних проєктів, які показують по телевізорі. Судді спускаються оцінювати конкурсантів зі сцени. Самі красуні, хоча й школярки, втім несуть себе дуже гідно. І спробуй вибрати серед восьми цих милих дівчаток у шкільній формі одну, яка впродовж року буде красивим обличчям Бродівської гімназії імені Івана Труша. Це надскладне завдання довірили чотирьом суддям – депутату Бродівської міської ради Євгену Зазуляку, заступнику командира з виховної роботи військової частини А нуль п'ять нуль вісім Тарасу Нечистенку, першій віце-леді міста Рівне дві тисячі дев'ять, балетмейстру студії зразкового ансамблю «Дивограй» Марії Кулінець і, звісно, міс гімназії дві тисячі дванадцять Юлії Бродик, яка, власне, передасть свою корону. А наступну володарку вибирали близько трьох годин, оцінювали усе – зовнішність, ходу, усмішку, правильну зачіску, одяг, відповіді на каверзні питання і поєднання цього всього. Старшокласниці Бродівської гімназії мали аж вісім виходів. Обов'язкове представлення у шкільній формі, що відповідає статуту гімназії, вихід у стилізованому українському одязі, інтелектуальна розминка, коли відповідали на різноманітні несподівані питання, а ще показували свої коники, особливі таланти. Навіть представляли клас, де навчаються, виходили у вечірніх сукнях, а в фіналі до нагородження знову у шкільній формі. Отож, першою віце-міс Бродівської гімназії імені Івана Труша стала Оля Дудчак, другою – Сніжана Левенюк, а третьою віце-міс – Христина Царик. До речі, Христина також здобула найбільше оплесків і звання міс глядацьких симпатій. А корона міс гімназії дві тисячі тринадцять дісталася учениці сьомого А класу Галині Паньків. І це правильний вибір, адже за Галину також проголосували гімназисти, починаючи від першого класу, та обрали її міс фото. За нагородження ж красунь потурбувався головний спонсор конкурсу «Міс гімназії дві тисячі тринадцять» підприємець Микола Тимків, який презентував кожній переможниці ювелірні прикраси. А від бродівського міського голови Анатолія Белея дівчата отримали пам'ятні грамоти. Найближчим часом має відбутися конкурс краси «Міс Броди», тож гімназійну красуню ви там маєте побачити.